Тримають небо день і ніч мольфари. Молитви линуть в землю й небеса. Горить вогонь, та світяться стожари. Мольфарська мова – дивні словеса. Камлання звук світи всі розкриває, Крилатий кінь дорогу пробива. Мольфарський бубон всі дороги знає, Стихії він назустріч зазива. Всіх духів кличе в цей обряд священний, Води з вогнем та вітру і землі. На небі місяць повний величезний, Реальність вся, неначе у імлі. Містичних трав цілющі аромати скликають духів лісу в ритуал. Все чують гори, величні Карпати, відкритий в паралельний мир портал. Птахи магічні в сутінках співають, Володар ночі, Пугач, десь кричить. З мольфаром духи ночі розмовляють, Чумацький шлях над горами блищить. Дерева відкликаються на вітер, говорять з ним смереки та дуби. І бук почав у відповідь скрипіти, а вітер їх лоскоче за чуби. Тремтять гілки і шелестять листочки, закрилось небо скопом чорних хмар. Пішла вода дощем, дзвенять струмочки, камлає в бубон до небес мольфар. Стихії всі прийшли на зустріч з родом, для того цей містичний ритуал. Боги всі древні разом із народом прийшли гуртом на церемоніал. Мольфар їх кликав землю захистити, країну Ра просив від зла закрить. Прохав богів всю силу проявити, щоб з України всіх чортів відбить. Почули заклик цей боги слов'янські, відлунням прогримів суворий грім.
Явились всі на заклики мольфарські в свічінні еманацій золотім. Дажбог і Велес, Мокош зі Сварогом, Перун та Хорс, Ярило та Симаргл. Триглав прийшов, та Жива зі Стрибогом, та ще й Сварожич з ними на загал. Від блискавиці стало небо світлим, як павутиння мигавка була. Яскравий спалах стріл був срібно-білим, і вмить всю воду хмара віддала. Джерела розливалися небесні, поїла землю влага від богів. Вогонь горить, всі сили перехресні, і вітер виє з голосом дубів. Мольфарська пісня лине над горами, єднає разом всі мири й світи. З'явились предки, славлені віками, спасти країну сонця від біди. Волхвів роди постали над багаттям, та віщунів і древніх відунів. Прийшли вони, щоб зняти всі прокляття, відбити чари диких чаклунів. На захист стали духи медицини, зцілити, щоб країну та народ. Блищали гір від блискавок вершини, промок весь ліс від піднебесних вод. Священний дощ омив усі Карпати, вода змивала рани на землі. Прийшли, як духи арії й сармати, хранитель гір та древні вчителі. Мольфарська пісня лине під землею, молитву чує матінка земля. Досяг обряд священний апогею, у небі чутно крики журавля. Він не один, багато прилетіло, бо чути, як курличуть в небесах. Світало вже, і небо посвітліло, і хмар немає, лиш чумацький шлях. Десь соловейко пісеньку щебече, а з ним пташок якийсь карпатський хор. Тож лад та мир десь поруч, недалечко, бо прожене земля усіх потвор. Чарівний звук карпатських водоспадів, безмежний ряд із дивовижних нот. В природі беззупинний цикл обрядів, танцює вітер з тисами фокстрот.
Казковий світ магічних перевтілень, містична гра – це світло йде на тінь. Реальність руха хтось на інший рівень, вбавляє темп і ритм крилатий кінь. Початок дня як цикл життя нового, це шанс усім, народу і землі. Проміння підійма з хребта гірського красиві краєвиди у імлі. Десь вдалині світанок проступає, повітря чисте, це гірський озон. Сама природа диво нам віщає про те, що вже пройшли ми Рубікон. Почула ненька заклики мольфара про силу й волю для усіх синів, про мрію, щоб настала Божа кара для всіх мерзотних нелюдів катів. І віру чула, і щирість відчувала, молитви кожне слово прожила. Земля народ увесь благословляла і дітям всім свободи дух дала. Цей дар орла у генах поселила і додала любов до Д Н К. Ось звідси дух, і звідси воля й сила, і віра звідси впевнена й стійка, безсмертя код і якості слов'янські. Все нагадав мольфар і цей обряд. Характер сталь, як щит і меч древлянські, і гарту з перцем вдар, міцний заряд. Тримають небо день і ніч мольфари. Така в них роль – служити цій землі, щоб відступило лихо та кошмари, щоб мир тут був і в місті, і в селі. Тож буде Русь відроджена назавжди, воскресне на землі країна Ра. Тут лад влаштує всім богиня Лада, щоб скрізь була щаслива дітвора. Постане в славі ненька Україна, традицій древніх вернуться часи. Розквітне мова всюди солов'їна на цих теренах вічної краси.
Живий народ землі та батьківщина. Кохання і віра теж у них живі. Тож буйним цвітом вкриється Вкраїна, бо тут надійні дуже вартові.